М'ясні консерви, боже, це небезпека, небезпечна. Часто так чую, але давайте розберемося, що таке м'ясна консерва. Сама по собі консерва, вона не є якоюсь небезпечною. От тушонка, да, м'ясна, коли бабусі готували, мама моя готувала тушонку. Що ми беремо із м'яса? Ми беремо білки і амінокислоти, плюс деякі вітаміни, мінерали. Вітаміни С ми звідси не беремо, деякі вітаміни групи Б також ми звідси не беремо. Це те, що під час термічної обробки помирає. Тобто, з точки зору а, з, е, знищення поживної якоїсь поживності, поживної поживності під час термічної обробки нічого тут не станеться. Тобто ми потенційно можемо робити собі на зиму такі закрутки, да, якщо ми їх самі робимо. Але а, часто в супермаркетах щось додають. Ось в мене чомусь конину взяла, ніколи не бачила конину. Конина знежилована, дев'яносто сім відсотків, цибуля ріпчата гідратована, сіль кухонна, перець чорний мелений. Насправді це шикарний склад. Тут нічого не додали. Ну, окрім тільки, певно, всередині банку покрили таким мікропластиковою плівкою з бісфенолом А. Це може бути потенційно небезпечно. Але, наприклад, якщо ви чоловік, якийсь військовий, чи десь їдете в поход, це дуже класна з тобою історія, яку ми можемо взяти. Солі один і два грами на сто грамів. Є тут сіль, так, але теж, якщо ми з'їмо сто грамів солі, це буде сто грамів цього продукту, це буде всього п'ята частина із дозволеної кількості солі. Тому сказати, що всі тушонки, всі консерви небезпечні, я би так не сказала. Питання в тому, що дійсно туди кладуть, потрібно читати склад. Тому що якщо там вже буде, наприклад, в складі якісь крохмалі, консерванти, загущувачі, покращувачі, поліпшувачі життя і так далі, в такого, от, наприклад, тут є мальтодекстрин, є е, е, гідролізований соєвий білок, уже таке щось покладуть, таке би я не використовувала. Тому, якщо вам потрібно, не викреслюйте повністю цю продукцію, просто виберіть того виробника, який, на вашу думку, дійсно класний, бо складу у них ось теж, пан Іван, склад прекрасний. Склад прекрасний, нічого не можу сказати. Чи використовую я? Та ні, звичайно ні, бо я в походи не ходжу.